І так, друзі, всім привіт! На даний момент повиходили майже всі Tier 1 проекти, і зараз одне з найважливіших рішень, яке потрібно прийняти, це вирішити, на чому робити фокус і будувати свою стратегію. Як на мене, один з найбільш цікавих та недооцінених проєктів я вважаю FARCASTER, у який на даний момент вже проінвестували 180 мільйонів доларів і проінвестували не будь-які фонди, а дійсно Tier 1 фонди, такі як Paradigm, Andreessen Horowitz, Multicoin Capital. Як бачимо, перший раунд фінансування в них був ще в 2022 році. За цей час вже виходило доволі багато дропів від їхніх екосистемних проєктів, але основного дропу так і не було. Тому зараз ще точно не пізно проявляти активність в проєктах, розроблених на базі Farcaster. Основний продукт Farcaster – це соціальна мережа Warpcast, тому ми будемо проявляти активність саме в ній. Як я вже сказав, Warpcast – це соціальна мережа, вона є максимально схожою до Twitter. І оскільки даний проект відноситься до категорії SocialFi, то і активності ми будемо виконувати схожі, як і в Твіттері. Це звичайні якісь підписки, лайки, типу репостів у нас тут є рекасти, цитати. Але для початку вам, звичайно ж, потрібно буде створити профіль. Це все робиться максимально легко, але для того, щоб створити тут аккаунт, вам потрібно буде оплатити підписку в розмірі 5 доларів на один рік. Можна сказати, що це є єдині витрати, які нам потрібно буде зробити на даний проект. І це насправді дуже мало, тому що risk reward тут дуже великий. Якщо ми витрачаємо якісь там 5 доларів, то цілком імовірно, що ми зможемо заробити із даного проекту не одну сотню доларів. І тут я ані трохи не перебільшую, тому що ще зовсім недавно один із проєктів Farcaster роздав дроп у розмірі від 300 до 1000 доларів. Під час реєстрації краще буде скористатися мобільним телефоном, тому що вам потрібно буде завантажити мобільний додаток Warpcast. Його можна буде завантажити у Play Market або у App Store, або ж скористатися моїм запрошувальним посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Також у даному проєкті діє реферальна система, тобто за кожного запрошеного друга вам і другові, якому ви запросили, буде даватися по 50 Warps. Warps – це така, можна сказати, внутрішньоігрова валюта, яку ми також можемо купувати за ефір. Ось бачимо приблизна ціна 5 доларів за 500 Warps. Для чого нам взагалі потрібні ось ці Warps? По-перше, ми можемо їх дарувати іншим учасникам платформи.
Ось, наприклад, нам сподобався якийсь пост, і справа зверху ми бачимо три крапки, натискаємо на них і бачимо, ось є Gift 10 Warps. Цим самим ми також будемо проявляти активність в даному проєкті і збільшувати свої шанси на отримання дропу від Warpcast. По-друге, на платформі є ще така вкладка, як Frames, де ми можемо мінтити різні NFT. Давайте для прикладу візьмемо ось цю NFT. У нас тут знизу є кнопка Mint. Як бачимо, ми можемо її змінтити за 380 варпсів, або ж зліва знизу натиснути на Mint, нас перекине на сайт Zora і змінтити дану NFT уже за ефір, тим самим прогріваючи свій гаманець під airdrop від такого проекту, як Zora. Тут потрібно дивитися, деякі NFT бувають дорожчі, деякі дешевші. Ну і плюс комісія мережі Zora зазвичай складає приблизно 1,5-2 долари. Так, це вже є додаткові вкладення, але якщо ваш баланс дозволяє, то я би радив хоча б декілька разів змінити пару NFT, для того, щоб ваш гаманець хоча б трохи виділявся на фоні інших конкурентів, які просто створили кучу аккаунтів в даному проекті і не робили даних дій. На вкладці Home у вас будуть з'являтися пости людей, на яких ви підписані. Все так само, як в Твіттері, ви підписуєтесь на якусь людину, починаєте за нею стежити. До речі, тут є також багато серйозних інфлюенсерів, наприклад, Віталік Бутерін. Тому іноді дану платформу дійсно можна використовувати як аналог Твіттеру, так же само читати тут пости і плюс цим самим прогрівати аккаунт в Warpcast, за що в подальшому мати змогу отримати airdrop. У вкладці Trending ми будемо бачити трендові пости. Ось як бачимо пост Віталіка Бутеріна. Ну і взагалі я би радив вам максимально заповнити свій профіль, поставити на нього якусь фотографію, написати якийсь опис, час від часу писати або просто цитувати чиїсь пости, набивати собі взаємні лайки, взаємні коментарі, взаємні рекасти. Також є спеціально створені чати, де люди взаємно підписуються один на одного, цим самим ви можете збільшувати кількість своїх підписників. Для того, щоб ви довго не шукали, я залишу в описі під цим відео посилання на декілька чатів, де ви зможете взаємно підписуватися з іншими учасниками. Також у самому Warpcast є ось чат Follow for Follow, де 18,5 тисяч учасників. Тут ви так само можете підписуватися на інших учасників і цим самим збільшувати кількість своїх підписників. Отже, друзі, завдання тут взагалі не складні, як ви зрозуміли, тому що це є SocialFi проект, майже всі завдання зв'язані із соціальною активністю. А тепер давайте перейдемо до ще одного сайту, який, я вважаю, також є дуже важливим для отримання дропу від Farcaster. Даний сайт називається FarQuest. Тут ми також создаємо профіль. Ну і стараємося робити, в принципі, те ж саме, що й в Warpcast, це набивати підписників, писати якісь пости, взаємні лайки і так далі. Але головне, на що я звертав би увагу на даному сайті, в нас тут є два такі цікаві розділи, як вкладка Quests. Тут вам потрібно буде під'єднати той же самий аккаунт, який у вас у Warpcast. До речі, забув сказати, вам обов'язково потрібно буде у Warpcast під'єднати свої гаманці. Ось переходите на свій профіль, натискаєте Edit Profile і є вкладка Verified Addresses. Переходите сюди, і ось тут нам потрібно під'єднати два гаманці. Один у нас це EVM гаманець, а інший це гаманець Solana. Якраз таки на дані гаманці у випадку дропу ми будемо отримувати на них монети. Тому, друзі, це потрібно буде зробити обов'язково. Все, повертаємося тепер до сайту FarQuest. Під'єднуємо тут той же самий гаманець, який ви під'єднали у Warpcast. І ось тут бачимо, у нас є різні завдання, вони в основному теж зв'язані із соціальною активністю. Деякі з них є важчі, деякі з них є легші. Ось, наприклад, бачимо зробити свій перший пост у Farcaster, набрати 10 підписників, набрати 10 лайків, отримати 100 лайків і так далі. Постарайтеся зробити тут якнайбільшу кількість завдань, тому що я думаю, що це може відігравати доволі серйозну роль при отриманні дропу від Farcaster. Наступна вкладка, яка нас тут цікавить, це вкладка School. Ось тут у нас є такі простенькі вікторини, кожен день вони додаються нові. Також раджу пройти тут якнайбільшу кількість ось цих завдань, тому що вони робляться дуже швидко. Ось відкриваємо будь-який із квестів. У нас тут є питання на англійській, декілька варіантів відповідей. В принципі, можете взагалі рандомно натискати, тому що воно дозволяє зробити декілька помилок і все одно рано чи пізно зарахує вам завдання. Правильно, хочу просто показати, якщо буде неправильно. Ось бачите, зараз неправильно, натискаю другий раз і все одно зараховує завдання. Тому час від часу можете просто сюди заходити, дійсно проходити ось ці квести. Ось тут справа у нас є можливість прийняти участь в лотереї, натискаємо Spin Now. І нам випадають якісь тут предмети. Зазвичай випадають просто якісь комонки, але один раз мені випала якась навіть рідка річ. Ну тут насправді немає значення, що вам там випаде, тому що все це робиться просто для того, щоб проявити активність, показати, що ви Реальний користувач. Ось так прокручуєте 5 спінів, які вам даються. Ну і це, в принципі, все, що вам потрібно буде знати. Буду радий, якщо ви підпишетеся на мій аккаунт у Warpcast. Я, відповідно, підпишуся на вас взаємно. Підсумовуючи, хочу ще раз сказати, що Risk Reward тут дуже хороший, затрати мінімальні, якісь 5-10 доларів, тому раджу створити хоча б один аккаунт і почати використовувати його на регулярній основі. А на сьогодні у мене все. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Буду радий, якщо ви поставите лайк та підпишетесь на канал. Бажаю всім великих профітів та побачимось вже в наступних відео.